Я вас вітаю на телеканалі ZIK, це авторська програма «Дроздов». Хочу сказати, що у цій студії політик, парламентар, який, власне, в парламенті зазнав чи не такої найрезонанснішої такої дискредитації і вижив. І він у цій студії, народний депутат України від Радикальної партії Ляшка Ігор Мосійчук. Я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Як вам вдалося вижити після всього, що країна побачила?
Ну,
Чи вертатись не хочете до цього?
ні, чому? Без питань. Я говорив, говорю і буду говорити про це. Політичне рішення, яке було відредаговане, відрежисоване і відігране в парламенті, власне, зазнало фіаску ця вистава в судових інстанціях. І я довожу свою невинуватість, і я скажу більше. У мене є дві експертизи, зроблені нашими фахівцями, і ми замовили ще й за кордоном. Для того, це більше вже навіть за кордоном не для суду,
Експертиза на предмет чого?
а для суспільства. Експертизи щодо змонтованого відео, яке демонстрував тодішній генеральний прокурор Шокін у Верховній Раді, і експертиза щодо катувань згідно Стамбульського протоколу, який я зазнав в СІЗО, які були мені завдані шляхом ненадання медичної допомоги.
Медичну допомогу. От ви кажете для суспільства, так?
Так. Юридично,
Юридично, ну, ви ж розумієте, так?
так.
Люди запам'ятали собі це. Це живописне відео, де сидить депутат і розказує, скільки, що там, скільки.
Ну, не зовсім же ж депутат. А те, що я розказував, то я не відмовляюся від цих слів, я їх розказував одному з ваших колег.
Ну, бачите, де розказує, скільки там коштує то в парламенті, скільки голосування таке і таке.
Я можу повторити і сказати це в ефірі вашої програми.
В цінах, так?
В цінах, звичайно.
І в умовних. І так от я до того, що суспільство це запам'ятало, воно до вас це приклало, воно вас зафіксувало для себе як винуватого. А ви знаєте, що люди в нас такі. Як запам'ятають, так і...
Я от тільки що повернувся зі Львова. Бачив масу людей на вулицях міста Лева і так далі, зустрічався. Жоден не згадав про відео.
Ну то чекайте, він так, він же ж вам не підійде отак і не скаже, але собі подумає.
Ні, але підходили і висловлювали слова підтримки щодо позиції по пенсійному забезпеченню. На законопроект альтернативний розглядається, щодо позиції по офшорам президента Порошенка.
Так що в парламенті? Все так гнило?
На жаль, я б більш глобально навіть на це подивився. Робиться все, Для того, щоб дискредитувати парламентаризм як явище. Парламентарі в цьому відіграють не останню роль, звичайно. Але, я думаю, головним завданням виконавчої влади є дискредитація парламенту для того, щоб не дати центр прийняття рішень повернути до парламенту, як це має бути згідно Конституції, адже ні для кого не таємниця, що ми живемо в парламентсько-президентській країні, поки що принаймні.
Ну, так виглядає на то.
Ну, поки що, я ж кажу, юридично. Практично парламентаризм зводиться до ніц нічого, і центр прийняття рішень остаточно закріпився на Банковій, остаточно вкорінюється там, і знову ми повертаємося до тієї ситуації, яку мали восени 2013 року.
Ну, так, я також це відчуваю. Ну, дивіться, от ваша фракція, як парламентська фракція, теж займається наданням таких послуг за певні суми, про які ви так розповідали на цьому відео?
Ні, абсолютно. І я поясню чому. Тому що було б не одне сфабриковане відео, а їх би було б десятки, два десятка. Переслідування членів нашої фракції продовжується зараз. Нещодавно на допит викликали маму народного депутата України, мого колеги Сергія Рибалки від Радикальної партії. Нещодавно на допит викликали мого колегу Андрія Артеменка. На допит у справі про замах на Парасюка викликали Андрія Лозового і Олега Ляшка. Що вони можуть пояснити слідству щодо замаху на Володю? Ну от що? Ну абсолютно нонсенс, це розуміють всі на світі, але все ж таки викликають для того, щоб здійснювати тиск. Більше того, я ж в п'ятницю був знову в Генеральній прокуратурі на допиті, як свідок у справі подій 31 серпня. Я в них запитую, а от пройшло там 8 місяців, ну вже з тих подій, ви 8 місяців мене знайти не могли? Вони кажуть, ну так. От уявіть собі рівень Генеральної прокуратури, яка шукає народного депутата, який спочатку в них утримувався, потім навіть коли повернувся в парламент, є першим заступником голови комітету, який їх курує з правоохоронної діяльності, і 8 місяців вони шукають для того, щоб допитати. Ну,
Ні, ну це ж Україна, ну що?
Ні-ні.
Ну що, ви дивуєтесь?
Це все в часі збігається з позиціями, з заявами, з позицій партії, з оприлюдненням нами документів. Наприклад, вчора Олег Валерійович оприлюднив Ляшко меморандум, який таємний, з Міжнародним валютним фондом. І вже сьогодні починають сигнали надходити: ви так не робіть, ви цього не робіть.
Ну, дивіться, у нас якби політична дійсність постійно міняється. Так? І я не впевнений, що в цій країні, кажу цій сторонньо, якби оцінюючи її, так? Що в цій країні взагалі можливі зміни на краще. Ви для себе десь визначились, що що б тут не робилося, у нас все одно буде отак гнило. Ну це ж десятиліття.
Остап,
Цілий пласт політикуму вихований на тому.
Остап,
Провинився взули, провинився взули, там.
я займаюся громадською і політичною діяльністю з 1990 року. Я бачив за цей час всі події, які відбувались, я бачив всю ту гниль. У 2000 році я, власне, їхав в автомобілі, який мав розбитися. Це було в день, коли вбили Малєва, пам'ятаєте, Укрспецекспорт, керівника. На мене і тодішнього кандидата в народні депутати, мого старшого товариша В'ячеслава Білоуса, було скоєно також замах. Ну, в той же день на сусідній трасі в Полтавській області. Я все це пройшов, я все це бачив. І те, що зараз відбувається, для мене не є новим. Для мене це судоми системи. Я ніколи не вважав і не вважаю ворогом персонально президента якогось, міністра якогось, народного депутата якогось. Я вважаю своїм ворогом і головним опонентом систему. Оту совєтську систему, яку ми досі не можемо знищити, яку підживлюють і яка мутує. Що ми бачимо? Ми бачимо совєтську систему, яка за допомогою олігархату мутувала в такого монстрика, який обсів нашу країну і смокче з неї соки у вигляді ресурсів, у вигляді грошових потоків і тому подібне. І це ж не виникло вчора, не виникло позавчора, не виникло навіть, я пам'ятаю це все. Я пам'ятаю так звані лихі 90-ті, як після того, коли покійний Кравченко прийшов до Леоніда Даниловича і каже, ну, якісь тут бандити бігають по Києву, Львову, ну, по Україні. Вони там збирають кошти. Я пропоную їх зачистити, прибрати, посадити, кого, ну як кого вийде. Це відбулося, це ж не для кого не таємниця, це наша історія. Просто їхнє місце посіли орли Кравченка, посіла система МВС і тому подібне. І рекет той, який був, і інші речі, вони стали системними під дахом міліції, під дахом спецслужб, під дахом політиків.
Добре, ви, ваша політична сила, мусите мати дах. Якби хотіли розчавити, розчавили би, ви це розумієте.
Ну, нас чавлять постійно.
І ні на кого би не подивились.
Наш дах – це дві речі, три навіть. Це...
Ага, ви зараз кажете народ, виборці.
Ні, ви помиляєтесь.
Ні? О, то вже прогрес. Ну, я вже думав, знаєте.
Наш дах – три речі. Перше, ми кажемо правду.
Угу. Ну, я майже вгадав, добре.
І, ну, не майже. Ми кажемо правду. Ми є найбільш зараз партією, яка дає інсайт про те, що відбувається у владі, в суспільство. Офшори, ви ж самі це бачили. Міністр Данилюк, меморандум з МВФ, який приховують, громадянство Григоришина, це все йде від нас. Ми це оприлюднюємо, тому що ми розуміємо, що якщо ми не хочемо внутрішнього радикального протистояння, ми мусимо інформувати суспільство, щоб суспільство робило відповідні висновки.
А політично?
Друге, <coughs> спроби наїзду, спроби розчавити, коли арештовували мене, коли наїжджають на депутатів, ми робимо перестороги, серйозні перестороги, і це завдячуючи моєму колегу, члені нашої фракції Віктору Івановичу Вовку, який є політиком-міжнародником, який є членом делегації ПАРЕ, який виїжджає в Європу, інформує західних партнерів про те, що влада вчиняє щось стосовно нас. І це, до речі, діє.
Діє, так?
В тому числі по відношенню до мене, тому що дві фракції робили заяву на мою підтримку ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, тому що британські консерватори робили заяву на мою підтримку, ну, в часі тих переслідувань, і на підтримку інших в'язнів, тому що насправді в Україні є маса політичних в'язнів, по яким є політично мотивовані рішення, або помста, ну, якихось чиновників за щось. Наприклад, Хорт в Вінниці Юрко Павленко, якого засудили до 4,5 років за те, що він розірвав портрет президента Порошенка. Ми пригадуємо, що при Віктору Януковичу 2 роки отримали ті, хто на портреті Януковича малював цяточку на лобі червону. От, друге, тобто міжнародний захист. І третій аспект – це те, що я, наприклад, ну і більшість моїх колег, звикли жити під прицілом того, що кожну секунду нас моніторять, кожну секунду нас слухають, кожну секунду за нами слідкують. І ми просто не робимо речей, які б дали можливість, ну, щось навіть фабрикувати, так як у випадку зі мною.
Зрозуміло. Добре. Ну, бачите, я не перебивав, ви мали право відповісти розлого на моє запитання про дах, так? Ви про систему, про антисистему. Є думка, я не знаю, як ви до неї ставитеся, що повернення Савченко як радикальної Жанни Дарк, такої, знаєте, полум'яної, дуже популістичної, я це мушу сказати, дуже популістичної, дуже говорить те, що народ хоче чути, це все забарвлено, емоційне таке, ну, я тут мовчу. Фактично це означає, що радикальним політичним силам парламентським, типу вашої, ну, якби вже нема що робити. Сливай воду, що називається. Я говорю це цинічно, але політики прораховують політичну реальність. Фактор Савченко погано впливає на всі політичні сили, які якби йдуть по лезу радикалізму. Що скажете?
Якби я був чистим українським політиком, то я б відповідав би, ну, приблизно так, як ви запитуєте. Так як я є українським націоналістом, воїном, сам пройшов АТО, сам пройшов в'язниці режиму Януковича. Не для кого ж не таємниця, що мене Янукович 2,5 роки утримував у в'язниці у справі так званих васильківських терористів.
Терористів.
Я дам відповідь. Ми отримали в парламенті людину, яка зараз, зразу після ув'язнення, я знаю, що це таке, бо сам проходив, тільки я з в'язниці поїхав на фронт, Надя приїхала, ну, в парламент, в політику. Має переосмислити багато речей. Я слідкую і, чесно кажучи, я не вбачаю того, що це відбудеться таким чином. Є багато використати бажання. Звичайно, бариги, які у нас, на жаль, зараз при владі, цинічно хочуть використати Надію в якихось своїх інтересах. Мені якось дзвонили колеги з одного з каналів ваші і питали: ви будете зустрічатись з Савченко? Кажу, вона моя колега по парламенту, звичайно, в парламенті буду. А ви поїдете до неї? Кажу, ну я не збираюсь робити селфі, ну, робити якийсь піар на тому, і заради піару не поїду. Хоча в мене є справа, я передав через колег, ну, які з нею безпосередньо підтримували в ув'язненні контакт і все. Я передав, ця справа стосується визволення українців. Я там маю невелику дотичність, більше не скажу, тому що вважаю, що це питання має бути не інформатизовано і не політизовано.
Угу.
От, і, власне, все. І перспективи Надії залежать, перш за все, від неї, Б, від того, чи піддасться вона на ті спокуси, які зараз цинічні бариги, цинічні політики будуть робити, щоб перетягнути її на свій бік. От і все.
А ви би хотіли перетягнути її на свій бік?
Я нікого не хочу перетягувати на свій бік.
Ну, я маю на увазі партія ваша.
Я нікого, і партія нікого не хоче перетягувати.
Ну, вже ж один раз її використали.
Коли?
Ну, коли поставили першим номером «Батьківщині».
Ні, я ж за нашу партію.
Ну, так я, ну.
Вибачте, я ж не за «Батьківщину».
Ні, ну та.
Це до Юлії Володимирівни.
А ви, ну, та зрозуміло, та. А ви би так, ви би зараз не хотіли би перехопити трошки?
Ні, ми хочемо, щоб до нас приходили. І до нас іде багато людей. І я думаю, що зовсім незабаром ви почуєте цікаву інформацію щодо приходу в радикальну партію досить відомих людей, які не є політично ангажованими.
Ну, я... А можна я, ну, тобто, я постійно себе стримую не говорити багато на тему Савченко, тому що я вважаю, що її роль переоцінена, що це така, якби зараз є певний тренд, все дуже свіжо.
А давайте про Миколу Карпюка, про Станислава Клиха поговоримо.
От, власне, от я про то й кажу, що просто вона якби собою заступила інших не менших героїв з не меншим бекграундом і, можливо, з набагато меншою одіозністю, ніж вона має. Тобто я тут обережний в цих словах, але ну, я себе постійно якби прикусую язика, бо я розумію, що людей зараз веде на тему Савченко таке от співчуття і таке замилування і так далі. Коли піна спаде, коли емоції вляжуться, коли повилазить на поверхню багато якихось речей дуже непристойних, неприглядних, пов'язаних з народним кумиром. Ви передбачаєте таку ситуацію, що її прізвище поповнить великий список через кому отих розчарувань? Бо в нас уже це було.
Ну, я ще раз повторюся, це залежить перш за все від неї самої.
І не раз. А ви не скажіть, не тільки. Вона не грає саму себе, нею також грають, повірте.
Ви знаєте, багато, багато ваших колег, багато політологів в часі мого арешта, в часі всього цього, ну, що ми почали, власне, казали, що Мосійчук як політик скінчився.
Так. Ну так.
Але Мосійчук сидить напроти вас.
Ну, але то не значить, що кожне слово Мосійчука є там сильно авторитетне, наприклад, для кожного. Так? Хтось вас писав, хтось вас якби тримає в полі зору. Тут ви не вгадаєте.
Але Мосійчук не скінчився.
Ні, то правда.
Розумієте? Тому тут питання трохи інше. Питання, знову ж таки, залежить від надії. Від надії, від неї самої виключно.
Якщо вона зможе зробити переоцінку того, що навколо неї відбувається зараз, і приймати свої рішення, я впевнений, з неї може вийти дуже сильний політик, щоб не вилазило.
Дивіться, я розумію.
Я на власному прикладі, знову ж таки, коли в 2014 році, 24 лютого, я був звільнений з Лук'янівського СІЗО, то 26 лютого я вже був в місті Харкові і разом з Андрієм Білецьким організовував захист Харкова від сепаратистів, власне. Тому що я чітко знав, що я винен Україні, я винен Революції Гідності і тим, хто її, власне, зробив. Тому я поїхав в Харків, тому ми захистили Харків, тому ми створили Азов і багато-багато речей інших зробили. Я думаю, що Надія також відчуває, що вона винна українській нації, тому що, власне,
Ну, але кожний вину відробляє по-своєму.
ну так давайте дочекаємось.
Ну, от, власне. Добре, все. Давайте так, я трошки повернуся до того, що затінилося десь. Офшорний скандал. Воно матиме якесь продовження, тому що те, що ми бачимо зараз, це вже все. Тема похована. Вона затінення поверненням, вона затінення зараз новим скандалом Трепака з чорною бухгалтерією партії регіонів. Тобто воно затіняється, затіняється і все. Уже якби людей вже, ну, в принципі, всі засвоїли, так, все нормально, з офшорами все добре.
Я глибоко переконаний, що поява саме зараз чорної бухгалтерії Януковича, інших інформаційних потужних приводів, воно все це робиться в комплексі для того, щоб пригасити офшорний скандал. Але є дві речі. Річ перша. Журналісти, наскільки мені відомо, продовжують розслідування і будуть нові цікаві подробиці.
Так, я це також стверджую.
І будуть нові цікаві подробиці.
Так.
Б. Завтра в парламенті ми будемо продовжувати блокувати трибуну і вже внесено до порядку денного питання щодо створення ТСК. У мене є передчуття, що навіть такий парламент, який ми маємо зараз, проголосує за створення цієї комісії. А якщо говорити, що до четверга є час і буде відбуватися дискусія навколо так званої судової реформи і змін до Конституції, пов'язаних з нею, то, я думаю, мають всі шанс утворитись комісії. І якщо комісія буде утворена, цей скандал не затихне.
Я зрозумів. Добре, а чи розгориться скандал з чорною бухгалтерією?
Ну, я повторюся, що я переконаний, що поява саме зараз
Технологічно є, ну це зрозуміло, але це не применшує цінності інформації.
Так. Не применше.
Уявіть собі, що всі дізнаються, хто скільки брав.
Давай, ну, да, я за.
Це ж класно.
Але давайте зробимо таким чином.
А якщо там будуть прізвища вам знайомі з вашої політичної сили?
Ну, мого прізвища там точно не буде, бо я в ті часи сидів у Лук'янівському СІЗО.
Ну, вашого ні, а інше? Ну так, ну я ж не про вас говорю.
Дмитро Лінько переховувався за кордоном, Оксана Корчинська.
Тобто ризик потрапити в цей...
Але я не виключаю, що когось туди можуть вписати. І не тільки з нашої політичної сили. Давайте...
Ага, ви такі запобіжники ставите наперед, на випадок, якщо.
Ні. Давайте до цього віднесемося таким чином. І поки що так відбувається. Є НАБУ, є матеріали, які туди передані. Нехай буде дана оцінка експертна, ну в тому числі тим матеріалам, тому що зараз я ж можу прийти до вас, Остапе, в студію з якимсь листочком, помахати, сказати, дивіться, ось підпис брав у Януковича 5 мільйонів якийсь народний депутат, чи якийсь політик, чи якийсь міністр, ну хтось брав.
Та, помахати, показати. 5 мільйонів взяв.
І все. Це не так. Якщо ми говоримо про правову державу, про правові стосунки і невикористання в політики цей, то ми мусимо зробити так, щоб це було доведено. І я переконаний, що люди, які фігурують в тому чорному списку, я таких людей знаю, вони мають бути притягнуті до відповідальності. Бо
Ну, хто у нас коли притягнути до відповідальності? Господи, знаєте, у нас стільки скандалів і компроматів було.
ну, це якраз, Остап, це якраз питання до Юрія Віталійовича Луценка. Він на нього має дати відповідь. Він на себе одягнув цю відповідальність, взяв. Він разом з своїм кумом тепер несуть відповідальність за це все, з президентом Петром Порошенком. От, власне,
Ну, подивимося, подивимося. Ну, подивимося, тільки таке слово. Як ви себе почуваєте загалом? На завершення.
ну, загалом я продовжую лікування. В мене є проблеми. Проблеми пов'язані з тим, що вже майже четвертий місяць в мене не загоюються виразки в шлунку. Я мусив навіть вилітати за кордон для проведення обстеження нещодавно. Як бачите, повернувся. От, тому вже жодних, як кажуть, питань немає, що Мосійчук може зникнути.
У вас... Угу.
Ну, я не можу зникнути, власне, тому що я присвятив своє життя цій землі, цій нашій нації, ну і тому подібне, тому то зразу була дурниця. Власне, боюсь, що, можливо, доведеться перенести ще одну операцію. Можливо.
Ну, ви помітно схудли, і це бачать?
Я втратив з того часу 105 кілограмів.
Чи це для українського політикуму це, напевно, рекорд, бо там якраз набирають.
Ну, набувають, да, я втратив 105 кілограмів.
То вибачте за такий, ну, що про інтимне питання.
Та, я дуже задоволений цим, але не задоволений ціною здоров'я, ну, яку, власне, за це довелось платити. Але, як кажуть, одна моя добра подруга, яка на початку 90-х привела мене в політику і в громадську діяльність, ваша колега Наталка Чангулі, сказала, що Ігор, Бог поцілував тебе в тім'ячко, твоє завдання його берегти.
Угу. Ну от і бережіть. Дякую, що прийшли в цю студію. Ігор Мосійчук, народний депутат України, був гостем нашого ефіру.
Дякую вам, що запросили.
Дякую, що ви його дивилися. На все добре.
На все добре.
Дякую.
Дякую.
А так вам добре, знаєте. <laughs> Справді.
Я знаю, мені самому.
Правда комфортно?